Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із лексичним багатством української мови. Звісно, нам необхідно вивчити якомога більше слів для того, щоб вміти оперувати ними, тобто вживати їх доречно. І сьогодні я хотіла б запропонувати вам декілька слів, близьких за лексичним значенням до слова говорити. Напевно, ви знаєте, що аналогів до слова говорити дуже-дуже багато. Деякі мовознавці налічують їх більше сотні. Але сьогодні ми поговоримо про декілька. Напевно, ви чули ось таке висловлювання: точити ляси. Точити ляси. Є таке речення: жінки сиділи на кухні і точили ляси. Що б то означало? А це означає вести пусті розмови. Пусті розмови. Ось таке значення висловлювання точити ляси. А ще ось таке цікаве колоритне слово базікати. А що воно означає? Базікати – це теж значення пусті розмови. Розмова, аби вона була. Ні про що. Наприклад, дівчата базікали, перебиваючи одна одну. Тобто кожна дівчина розповідала щось таке, що є не дуже важливим, але все ж таки хотіла поділитися. Ось так, базікати. А є ще ось таке цікаве слово, про яке я хотіла б вам сказати. А звучить воно ось так: цвірінчати, цвірінчати. А яке ж значення цього слова цвірінчати? Це значення близьке теж до слова говорити, але дуже дзвінко, дуже голосно і теж ні про що. Може бути цвірінчати навіть стосовно зовсім-зовсім маленьких діточок. Цвірінчати. І ще одне таке колоритне слово, близьке за лексичним значенням до слова говорити. А знаєте яке? А це слово гелготати. Гелготати. Що б то означало це слово? А це слово означає розмову таких більш статечних людей. Гелготали. Це, можливо, навіть буде натовп людей, тобто їх дуже багато, більше двох. І ці люди теж якраз ведуть розмови. Але яка ж різниця гелготати між словами цвірінчати і базікати? Тут уже розмови більш серйозні, розмови зворушливі, які стосуються якихось питань життя. Ось так ми з вами сьогодні поговорили про лише деякі слова, близькі за лексичним значенням до слова говорити. Ми продовжимо, але наступного разу. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!